Вітаємо вас на каналі КУМЕКАЄШ. Сьогодні на вас чекає цікавий тест на знання України. Як добре ви знаєте історію, культуру, географію та традиції нашої країни? Давайте перевіримо. Будь ласка, підпишіться на наш канал та поставте вподобайку цьому відео для підтримки українського Ютубу. У скількох країнах відзначають День вишиванки? У понад 100 країнах світу. За орієнтовними підрахунками, щороку День вишиванки святкують у 100 країнах світу. Фактично всюди, де є українська діаспора. Святкування відбуваються в різних форматах: покази мод, концерти, марші, виставки, ярмарки тощо. Як називається ця страва? Холодець. Хто такі джури? Зброєносці козаків. Джурами на Січі називали хлопців-підлітків, що були помічниками і зброєносцями в досвідчених запорозьких козаків і військових старшин, проходячи при них школу військового мистецтва фізичного і духовного загартовування, переймаючи їхній бойовий досвід. Джури також обов'язково навчалися в січовій школі. Коли хлопцеві виповнювалося 16 років, його записували до куреня. Безродинні січовики нерідко мали джуру за прибраного сина, який успадковував їхнє майно, зброю, коней. Як називається підручник, який Шевченко уклав для українських шкіл? Буквар Південно-Руський. У 1861 році Тарас Григорович за власні кошти видав буквар Південно-Руський. Книга вийшла накладом у 10 тисяч примірників і була призначена для вивчення грамоти у безкоштовних школах. Як звуть людей-перевертнів, що можуть обертатися на вовків? Вовкулаки. Найбільший острів на Дніпрі, де розташовувалася перша Запорізька Січ.
Хортиця. Вважається, що перша Січ була розміщена на Хортиці на початку XVI століття. Маючи стратегічне значення для козацтва, цей острів з фортифікаціями входив до системи передової сторожової лінії укріплень, яку створили запорожці на островах і берегах Дніпра та в степу для оборони України від наступу татарських орд. З якого літературного видання розпочинається діяльність поетеси Олени Теліги як публіциста-літературознавця? Літературно-науковий вісник. Друкується поетеса переважно в літературно-науковому віснику. Саме тоді відбувається її становлення як поетки, публіциста, літературознавця. Василь Шкляр – лауреат премії імені Тараса Шевченка. 2011 року Комітет з національної премії імені Тараса Шевченка присудив Василеві Шкляру найвищу літературну нагороду за роман «Чорний ворон». Скільки іноземних мов знав Миклухо Маклай у восьмирічному віці? Три мови. У якому місті Книга рекордів України зафіксувала найбільшу кількість людей у вишиванках, які зібралися в одному місці? Рівне. Найбільша кількість людей у вишиванках, які зібралися в одному місці, була зареєстрована у 2011 році у місті Рівне. У День Незалежності на центральний майдан міста прийшло 6570 людей у вишиванках. Цю цифру зафіксували у Книзі рекордів України. Чим відрізняються вишиванки різних регіонів України? Орнаментом. Скільки видань Кобзаря було видано за життя Тараса Шевченка? 4. Кобзар за життя поета видавався 4 рази і кожного разу містив більшу кількість творів. Хто був чоловіком Лесі Українки?
Климент Квітка. 1907 року у 36-річному віці Леся вийшла заміж за Клименка Квітку, музикознавця, збирача фольклору. Який роман Олеся Гончара несе в собі філософські роздуми про духовні скарби? Собор. У творчості видатного українського письменника Олеся Гончара роман «Собор» посідає особливе місце. Собор у творі – символ історичної пам'яті, духовності, краси, гармонії, зв'язку між поколіннями, критерій людської гідності, символ самої України. Кого з відомих українських героїв зобразила Олена Кульчицька? Олексу Довбуша. Картина «Довбуш», присвячена легендарному народному героєві, була створена у 1940 році. Кому Володимир Івасюк присвятив пісню «Червона рута»? Своїй коханій дівчині. На курсі майже всі знали, що Івасюк був закоханий у Марію Соколовську і що «Червона рута» присвячується саме їй. Вона згадувала, що перший варіант пісні Володя показував їй ще у 1968 році, тоді як твір було завершено у 1970-му. Хрещатик – це найкоротша центральна вулиця серед усіх столиць в Європі. То яка її довжина? 1000-1,5 метрів. Хрещатик – головна вулиця Києва, розташована в Печерському та Шевченківському районах, довжина її 1300 метрів. З якою метою робили перші вишиванки? Щоб вишитий одяг оберігав своїх власників від зла. У якому місті на огорожі зав'язували вузол та чому він там з'явився?
Це місто Ужгород і пам'ятник силачу Кротону. Кротон – уродженець Закарпаття. Справжнє ім'я його Іван Фірцак. Був визнаний найсильнішою людиною планети. Руками міг забити цвях у дерево і розірвати ланцюги. Жонглював важкими предметами, а на його грудях розбивали дошки за допомогою молота. Про нього написали книгу і зняли фільм «Сила Івана». Чи займалася художниця Марія Примаченко іншими видами мистецтва, окрім живопису? Вишивала і шила одяг. Окрім живопису, художниця змалку разом з мамою вишивала та шила одяг для односельчан. Яку з цих країн відвідала Леся Українка? Єгипет. У 1909 році Леся Українка вперше вирушає до Єгипту. Основною метою її подорожі було лікування, адже через туберкульоз нирок вона потребувала перебування в гарячому та сухому кліматі, що в ті часи було чи не єдиним способом лікування. Де протікає річка з містичною назвою Мертвовод? Актівський. Актівський каньйон розташований на річці Мертвовод поблизу села Актове Вознесенського району Миколаївської області. Це частина національного природного парку Бугський Гард. Частина видів тут гірські. 30 представників рослинного світу занесені до Червоної книги України. Чим починається Святий вечір? Молитвою і запалюванням різдвяної свічки. У якому році було підписано указ про День українського кіно? У місті Київ 12 січня 1996 року другий президент України Леонід Кучма підписав указ про День українського кіно, в якому вказувалося відзначати цю дату щорічно у другу суботу вересня. Ці пронизливі слова написав.
Олександр Олесь. Грунь – це вершина гори. Хто дав рекомендацію Івасюку для вступу до медінституту? Завод «Легмаш». Отримавши рекомендацію від заводу «Легмаш», де він пропрацював рік, Володимир став студентом медінституту. Як називається офіційна валюта України? Гривня. Який день Страсного тижня називають чистим? Четвер. Що завадило майбутньому композитору Володимиру Івасюку стати студентом Чернівецького медичного інституту? Через справу із бюстом Леніна. Попри блискуче складені вступні іспити, історія в 10 класі з розбитим гіпсовим бюстом Леніна завадила майбутньому композитору стати студентом Чернівецького медичного інституту. Хтось доніс про справу, і з 31 серпня 1966 року замість студентського квитка його чекали звинувачення, що він нечесним шляхом пробрався у лави радянських студентів, і наказ про виключення. Який музичний інструмент скликав на козацьку раду? Литаври. Для козацтва литаври були священною річчю. Вони входили до клейнодів Запорозької Січі. Традиційно зображалися на полкових печатках, значках кошів, полкових знаменах та прапорах. Ударами в литаври сигналізували про небезпеку. Спеціальними умовними сигналами під час бою передавали накази по війську, кошу і так далі. Де народився Володимир Івасюк?
У місті Кіцмань Чернівецької області в сім'ї вчителів Михайла та Софії Івасюків народився відомий композитор, автор безсмертної «Червоної рути» Володимир Івасюк. Продовж рядок із вірша Ліни Костенко, між іншим. Люди, будьте взаємно красивими. Хто з родичів Миклухи Маклая навчався і товаришував з Миколою Гоголем? Дядько. В колядках часто згадується матір Ісуса Христа. Як її звали? Марія. Що не є державним символом України? Калина. Стаття 20. Державним символом України є державний прапор, державний герб і державний гімн України. Продовж рядки Максима Рильського. Це пишний яр, а не сумне провалля. Який новий жанр гуморески започаткував Остап Вишня? Усмішка. Гуморист є засновником нового жанру усмішка. Яке озеро називають українським мертвим морем? Кунігунда – найбільше із солоних озер, розташованих на західній околиці Солотвина, Тячівський район, Закарпатська область. Аналог Мертвого моря за ступенем мінералізації води. Озеро неправильної форми з островом посередині. Це карстове озеро, наповнене цілющою водою. Який роман приніс Василю Шкляру всенародну славу?
Ключ. Це був перший твір автора після тривалої паузи з 1990 року. Сам Шкляр пояснює цю паузу так: далася взнаки різка зміна епох. Роман писався 1998 року, після того, як автор потрапив до реанімації зі смертельним діагнозом, але вижив і у лікарні почав писати «Ключ». Роман Василя Шкляра «Ключ» зібрав цілу колекцію літературних нагород. Дякуємо за перегляд. Напишіть в коментарях, скільки правильних у вас відповідей, а також не забудьте підписатися на канал, щоб не пропустити нові відео.